Чи варто боятися аденотомії? Ні, важливо не відкладати. Якщо дитина часто хворіє, дихає ротом, хропе вночі, це можуть бути ознаки збільшених аденоїдів. Вони можуть спричинити проблеми зі слухом, прикусом та навіть неврологічні порушення. Якщо лікар призначив оперативне лікування, батькам не варто боятися. Гірше буде, якщо операцію відкладати. У клініці Medibor ми застосовуємо ендоскопічний метод. Хірургічне втручання проводиться за допомогою спеціального інструменту ендоскопа, на кінці якого розміщена камера. Це дозволяє лікарю чітко контролювати кожен етап на моніторі. Метод холодноплазмової кобляції вивела лор-хірургію на якісно новий рівень. Процедура включає в себе використання електричного струму, який перетворюється на холодну плазму, яка дозволяє точно впливати на тканини, не нагріваючи їх при цьому високою температурою. Такий метод зменшує ризик травмування навколишніх тканин. Довіряйте здоров'я дітей найкращим. Чекаю вас у Medibor.